Дев'ятеро людей загинуло, 32 отримали поранення, серед яких п'ятеро дітей. Такі наслідки ракетної атаки по Кривому Рогу. Рятувальні роботи на місці влучання завершені. На Київщині рятувальники другу добу ліквідовують пожежу на промисловому підприємстві, що виникла внаслідок ворожої атаки. Як зазначають у ДСНС, наразі там задіяні майже сотня спецмашин та 4 пожежні потяги.
Внаслідок потрапляння уламків виникла пожежа. На даний момент підрозділи ДСНС працюють на ліквідації пожежі. Задіяно більше 120 чоловік особового складу.
Окупанти продовжують щоденно обстрілювати Україну. Вранці російські війська завдали удару по Кирилівці Куп'янського району. Пошкоджено 4 приватних будинки. Гучно і на Донеччині. У Покровському районі загинула людина, пошкоджено приватні оселі, адмінбудівлю та підприємство. Є руйнування і у Лимані, і Лінівській та Часоярівській громадах.
Попри ризики потрапити під ворожий обстріл, самотужки вийшла з окупованих Олешок. А коли побачила дрон, показала український паспорт. Так жителька окупованої частини Херсонщини тікала з окупації до Херсона через Антонівський міст, де її помітили бійці ЗСУ.
Ми думали, тут або, ну, скажімо так, цивільна йде, або якась провокація. От що і був наказ поки не відкривати вогонь, а просто спостерігати. Коли вже, ну, чітко роздивилися її, ну, зрозуміли, що вона без зброї, без всякої.
Військові за допомогою дрона провели жінку до своїх позицій.
Небезпечно було залишати гражданську особу на переднім краї рубежі. Тому був відданий нам наказ евакуювати жінку.
Після того жінку човном переправили на підконтрольну Україні територію. Загалом евакуація тривала 6 годин і була дуже небезпечна і ризикована, адже Антонівський міст прострілюється ворогом регулярно, повідомили військовослужбовці.
Ще донедавна він розвідував позиції українських військових, а тепер слугує експонатом. Російський безпілотник «Орлан-10» поповнив колекцію Вінницького музею моделей транспорту. Його із дарчим підписом до Вінниці передав командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Ворожий безпілотник доставили без пошкоджень, але у розібраному стані. Збирали БПЛА представники музею самотужки.
Він був цілий, його, я так розумію, наші хлопці приземлили без підбиття. Він ціленький, дуже рідкісний екземпляр. І я його вже по частинам сюди доставив в музей і визвав. У мене є спеціальний технік, і Євген приїхав, і за 3-4 години ми його зібрали.
У діагностичний центр Петро Шевчук прийшов на консультацію до травматолога. Чоловік скаржиться на біль в ногах, тож потребує професійного огляду. Вінничанин має статус учасника бойових дій, тож обстеження для нього безкоштовне.
Коротше, нога боліла.
З суглобами у вас щось?
Да, були суглоби і вени.
Для жителів громади, які належать до категорії учасників бойових дій, травмованих внаслідок війни, а також родин загиблих військовослужбовців, консультації та огляди профільних спеціалістів у міському лікувально-діагностичному центрі безкоштовні.
Якщо взяти окремо травматолога, в них безкоштовна послуга розповсюджується на конкретне консультування і виконання деяких маніпуляцій. Якщо взяти сугубо мене, це блокади, пункції суглобів.
Окрім консультації лікаря, захисники, захисниці та їхні рідні можуть безкоштовно пройти лабораторні дослідження, апаратну діагностику та різні маніпуляції, які додатково призначає лікар. Для деяких пільгових категорій послуги покриваються частково. Переселенці, малозабезпечені сім'ї та ті, хто отримує субсидію, мають знижку 40% від вартості консультації лікарів та лабораторних досліджень. Цього місяця на пільгові послуги в лікувально-діагностичному центрі з міського бюджету додатково виділили 7 мільйонів гривень.
Ми бачимо, що зріс попит саме на обслуговування МРТ, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тому виникла необхідність збільшення фінансування саме на от такі проходження за пільговими тарифами, а також і безкоштовно.
Користуватись цією програмою можуть люди, які належать до пільгових категорій населення, проживають у Вінницькій громаді та внесені в єдиний реєстр муніципальних пільг.
Замінити лічильник і заощадити гроші. Новий тариф на електроенергію, що складає 4 гривні 32 копійки за кіловат, змушує споживачів економити. Багатозонні лічильники – один із способів платити за світло менше. Замінити прилад вирішила і мешканка однієї із вінницьких багатоповерхівок. Жінка певна, так зможе заощадити сімейний бюджет. Фахівці Вінницяобленерго спочатку знімають старий лічильник, а потім встановлюють інший, вже з новими налаштуваннями.
Приносять до нас в електромережі. Ми його програмуємо на енергетичні. І потім, коли він приїжджає з програміровки, ми зізвонюємося з абонентом, він проплачує за установку, і ми приїжджаємо і встановлюємо цього лічильника. Він вже запрограмований на день-ніч. Все легко, є кнопка для перегляду. Людина, коли в кінці місяця хоче подати показники, прийшла, на кнопочку нажала, щоб скоріше подивитися показники.
Щотижня до Вінницяобленерго надходить близько 500 заявок на заміну лічильників. Коштує новий прилад понад 2000 гривень. Придбати його можна у вінницьких міських електромережах або ж самостійно. За встановлення ж доведеться сплатити близько 700 гривень. З двозонним лічильником з 23 години до 7 ранку вдасться зекономити 50% від тарифу. Щоб отримати платіжки з меншими сумами, варто перенести використання енергоємних приладів на ніч. Це бойлери, кондиціонери, пральні та посудомийні машини.
Якщо люди споживають звичайно, як є, без перенесення таких приладів, це приблизно десь 20% ночі економія від загального споживання за місяць. Якщо вони переведуть дані прилади, які може досягати до 50% також споживання місячного.
Подати заяву на заміну лічильника можна у вінницьких міських електромережах. Новий прилад встановлять протягом тижня.
Детективи, психологічні та соціальні романи, історична та інша література. Усі ці книги поїдуть до українських оборонців, аби допомогти їм психологічній реабілітації. Продовжується акція «Книжковий донат. Воїн хоче читати українською». За ініціативи фонду громади «Подільська громада» вже вдруге організували збір літератури для військовослужбовців. До поповнення книжкових запасів оборонців долучилися вихованці Вінницької мережі підліткових клубів «Вінсмарт». Цього разу усі зібрані видання відправлять у закордонні реабілітаційні центри, де після поранень відновлюються наші захисники.
Спілкуючись з лікарями в реабілітаційних центрах, от, вони деколи наголошують на тому, щоб трошки наших захисників, які проходять реабілітацію, обмежити від доступу до інформації, от, хто там переживає якісь травми там, чи ну, наслідки поранень. От, і дуже класний варіант – це десь так взяти книгу і трошки почитати, трошки відірватися від того всього.
Цей костюм, шолом та рукавиці батьки подарували Вікторії на десятиріччя. Спершу катання на карті було як хобі, каже Вікторія, та після такого подарунку почала тренуватися регулярно. Торік дівчина взяла участь у своїх перших змаганнях у Вінниці. Одна з умов участі в таких автоперегонах – вага картинг-пілота не менше за 85 кілограмів. Вікторія важила 35. Але інструктор Андрій Іванов придумав, як все виправити. Вони встановили на карт додаткову вагу.
Це конкретно плита 30-кілограмова. Вона ставиться сюди під сидіння, так, і ще використовується довіси, додаткова вага сюди всі ячеїчки 6-кілограмові, 4-кілограмові та 2-кілограмові.
На змаганнях Вікторія була наймолодшою учасницею. Їй було 12. Посіла перше місце.
Конкуренти були від 20 до 30 років. Були дві категорії – стріт і про. В стрітах виграла перше місце.
Цьогорічний сезон Вікторія розпочала у складі вінницької команди GT Karting. У травні брала участь у 10-годинному марафоні у Києві. Вінничани виграли срібло. У вінницькій команді Віка наймолодша учасниця, але змагається на рівні з дорослими, каже мама Людмила.
Ми пишаємося своєю донькою, вона дуже у нас молодчинка. Підтримуємо її з задоволенням в всіх починаннях.
Напередодні чемпіонатів тренується і в дощ, і навіть ввечері, каже Вікторія.
Я мрію здобути більше перемог і попасти в Формулу-1.
Вікторія хоче спробувати свої сили у змаганнях міжнародного рівня.
У рядах прикордонників пухнасте поповнення. Кінологічний навчальний центр поділився відео зі своїми улюбленими вихованцями. 10 пухнастиків народились у бельгійської вівчарки Баріни місяць тому. З основним завданням їсти та рости цуценята справляються успішно, написали у Державній прикордонній службі. Що стосується досягнень, на команди ще не орієнтуються, але до своїх мисочок зі смаколиками біжать на випередження. Зовсім скоро чотирихлапих закріплять за кінологами, які будуть їх дресирувати та готувати до служби.